Про реалізацію національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН номер 1325 «Жінки, мир, безпека», питання забезпечення гендерної рівності, протидії різним формам насильства та інше йшла мова на брифінгу начальниці управління сім'ї, молоді та масових заходів національно-патріотичного виховання Донецької облдержадміністрації Лілії Золкіної.
П'ять таких основних моментів – це забезпечення рівноправної участі жінок і чоловіків у процесі прийняття рішень і, в першу чергу, щодо запобігання конфліктів, розв'язання конфліктів, постконфліктного відновлення на всіх рівнях та в усіх сферах, зокрема у секторі безпеки і оборони. Це створення гендерно чутливої системи ідентифікації безпекових викликів, запобігання таким викликам, реагування на них.
Цей документ про важливу роль жінок у запобіганні та врегулюванні конфліктів та розбудові миру, а також про участь жінок на всіх рівнях прийняття рішень. У документі розширено коло цільових груп та включені заходи для їх підтримки.
Це формування системи міжвідомчого виявлення та реагування для отримання комплексного своєчасного захисту та доступу до правосуддя осіб, які постраждали від насильства за ознакою статі та сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом в умовах збройного конфлікту.
Як розповіла пані Лілія, згідно з обласним планом дій у Донецькій області планують реалізувати два великих проекти.
По-перше, забезпечення рівноправних прав участі жінок і чоловіків у прийнятті рішень щодо запобігання конфліктів. Ну, це по-перше, те, що ми плануємо створити групи самодопомоги, які були до війни, їх відновити їх діяльність, тому що ці групи самодопомоги жінок, де потім були вже включені чоловіки, вони дуже багато впливають на керівництво громад.
Всього планують створити 50 груп самодопомоги. Також є розділ створення гендерно-чутливих систем і ідентифікації безпекових викликів.
Забезпечення процесу постконфліктного відновлення, розбудову та впровадження системи перехідного правосуддя. Це більш заходи, зв'язані з судами, з судовою діяльністю і конкретні є по процедурі, по розробці, по встановленню статусів, тому що там є дуже багато проблемних питань, і люди ж скаржаться на те, що дуже процедурна волокіта дуже велика, тому зараз заходи є і по цьому напрямку.
Варто відзначити, що згідно обласного плану реалізації резолюції ООН на Донеччині до 2025 року планують втілити у життя 5 стратегічних цілей, 13 оперативних цілей, 30 завдань та 102 заходи. На це з бюджету області, громад та інших джерел було виділено понад 9 мільйонів гривень.